Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Це «Без кісток». Сьогодні буду вам розповідати про те, як Путін шантажує Європу газом, а також про те, за що насправді помирають росіяни в Україні. Отже, несемося. Страшне щось коїться. Росія перекрила Європі газ. Тепер уже фактично повністю і тепер уже, ну зовсім точно. Не тече по північному потоку блакитне паливо, а «Газпром» відверто глузує з європейців.
Зима будет большая. Вот взгляни-ка за рекой. Тихо осень умирает, машет желтою рукой.
Так, це ролик «Газпрому». Так, про те, як вони відключили газ Європі. На жаль, «Газпром» не перекладав цю дикуху на німецьку, французьку чи угорську, може чеську мову. Аби ті європейці, які все ще думають, що проблеми з газом через Україну, а не через Росію, подивилися, що про них думають росіяни. Це внутрішньополітична трешачина, щоб Манька із Мухосранська та Альоша із Сизрані, бухаючи розбавлені березовим соком фанфуріки на застіному радянському дивані, могли відчути, наскільки вони великий і могучий народ. І знову-таки, нічого нового. Все це ми ще бачили задовго до війни. І коли я кажу задовго до війни, я маю на увазі до 2014 року. Тоді, коли почалася друга війна у сучасній Росії. У 2008 році.
Если Украина скоро вступит в НАТО, или вдруг Сердючка запоет про нас, злиться мы не будем, ссориться не надо, мы возьмем и перекроем Украине газ.
У Европы тоже каждый день проблемы. И американский там уже спецназ. Мы лишь улыбнемся, сами разберутся. Ну а ночью перекроем и Европе газ.
И улыбка, без сомнения, вдруг коснется ваших глаз.
Ну і після цього хочеться сказати: агов, що там оті європейські крикуни, ті, що ходять за Орбаном, як пацюки під сопілку, ті, що виходять на багатотисячні мітинги, різного роду мадам Ле Пен і Хері Шрьодери.
А зима будет большая.
Але в цій історії є багато нюансів. По-перше, Європа вже набрала стільки газу, скільки їй потрібно на зиму. А взимку буде вирішувати питання із подальшою диверсифікацією ресурсів на наступні роки, щоб закрити питання російського газу раз і назавжди. Ті, хто кричать у Європі про зняття санкцій та енергокризу, проплачені російські шльондри або просто корисні ідіоти. Ну, або і проплачені ідіоти та корисні шльондри, то вже як подивитись на цю проблему з якого боку. А по-третє, Росія, не поставляючи газ до Європи, просто його спалює. Просто аби щось комусь доказати чи показати, не заробляючи на цьому ані копійки. Газ не нафта. Продавати його особливо нема кому, якщо не під'єднані відповідні трубопроводи. Азіатам він нафіг не впав, у них є свій газ. Тож скажемо на це все росіянам одне. Спалюйте, не постачайте, самообмежтесь і самоембаргніться. Нехай щастить.
Да.
Будемо чекати, поки вони усім на зло і дійсно почнуть ходити в лаптях, сідати у в'язниці, аби довести відданість своїй батьківщині мамці, а також копати могили на швидкість, аби усі охочі без затримки могли отримати ладу каліну. Хоча, чекайте, вони вже копають. Дивіться, як стараються, все роблять, як фюрер заповідав.
Жить надо ради того, за что можно умереть.
От вони і помирають за те, у чому живуть, за те, щоб спалювати безпонтово газ, замість того, щоб його продавати, за те, щоб дивитися в ящик, по якому Соловйов, Канделакі і Міхалков влаштовують конкурс на найглибшу горлянку, і Канделакі з тріскотом програє. За те, аби копати на швидкість могили на кладовищах, куди не можна доїхати, бо доріг як таких не існує. І все це називається у них патріотизм.
Именно в молодежи с раннего возраста нужно воспитывать в человеке патриотизм. Ведь без патриотизма и страны как таковой не будет.
В ходе специальной военной операции при выполнении воинского долга, спасая своих боевых товарищей, попавших под минометный обстрел, погиб выпускник 2017 года военно-патриотического клуба Дома офицеров «Патриоты Забайкалья» Виталий Голубь.
Эх, редкий голубь да долетит до середины спецоперации.
Уже понад 50 тисяч таких голубей долітались на нашій землі. З чим давайте привітаємо всіх нас, а особливо Збройні Сили України, наших захисників, і побажаємо їм сил, бойової удачі і повернутися живими і неушкодженими. Тримаємо кулаки за них, але не поспішаємо діставати феєрверки, роботи у них ще багато. Краще задонатьте їм через перевірені фонди, наприклад, «Повернись живим» або вашим знайомим, яких ви знаєте особисто. Кожен донат важливий, будь-якого розміру. Ну і тепер, звісно ж, продовжимо і, звісно ж, поговоримо про пуйло. Ось це ми з вами говоримо про те, що Росія кидає у війну своїх людей як в топку, що вони перекривають газ від чого самі ж і страждають, роблять багато таких речей, які навіть іншим тоталітарним режимам здаються нелогічними і позбавленими будь-якого сенсу. А потім дивишся на їхнього пуйла, який в них і досі президент, дивишся, як він себе поводить, дивишся, що він верзе, і якось питання самі з собою відпадають.
Вот наших соседей, вот здесь, японцев и Японию называют страной восходящего солнца. Но восточнее Японии находится, по-моему, как раз вот Камчатка или Сахалин. Еще восточнее находится Новая Зеландия. А и восточнее Новой Зеландии находится Чукотка. <laughs> Вот, поэтому, а как, а там же всего 60 километров пролив, и все, и дальше уже американский континент. В этом смысле страна восходящего солнца – это Россия. Вот. Но начало России, как я уже и говорил, это, безусловно, человек, где бы он ни проживал, на какой бы территории он ни жил.
Маразм, як ви бачите, не припиняє прогресувати, хоча ми з вами далекі від думки, що дід невдовзі двине коні через хворобу. Але за рівнем розвитку він уже починає відставати від свого сусіда по шизі Кім Чен Ина. І ви бачите, і росіянам, і російській еліті вся ця ситуація окей, їм ніхто нічого не змінює, їм все добре. Страна восходящего солнца. Страна прогрессирующего Альцгеймера.
60 километров пролив, и все, и дальше уже американский континент. Километров пролив, и все, и дальше уже американский континент. Километров пролив, и все, и дальше уже американский континент. Километров пролив, и все, и дальше уже американский континент.
Ну так і що? І що ось ця чарівна країна, над якою сходить світило Альцгеймера, у чому її така неймовірна міць, розвиток і прогрес?
Кама рядом, все под носом, садик под носом, школа под носом, баня под носом. Это вообще райское место. Отопление есть, все сделали. Только нет горячей воды и нет у нас газа.
Чекайте, як газу нема? Ви ж то його самі всім повідключали і ще й на холосту спалюєте.
И улыбка, без сомнения, Вдруг коснется ваших глаз.
Это вообще райское место.
В російських регіонах все зроблено для людей. Навіть спеціальні полоскалки облаштовані. Угу, не аби що, аби прати росіяни ходили на річку, як в Індії. Ну, не в пральних же машинках прати. Що таке пральні машинки, перші росіяни тільки цього року дізналися, коли приїхали до України вбивати, гвалтувати і грабувати.
Ежегодно городская администрация заключает контракт с подрядчиком на установку и обслуживание полоскалок, которые пользуются большим спросом у населения. По условиям контракта подрядчик обязан регулярно мониторить состояние полоскалок и своевременно устранять все недочеты.
Ви знаєте, я коли дивлюсь, наприклад, вирізки шоу Скабєєвої чи брифінги Захарової, то бачу, що там якраз таки погано моніторять полоскалки, ну от геть кепсько. Але давайте не відволікатися від цього насправді карколомного сюжету.
Но, как мы видим, эти обязательства выполняются не в полной мере. Видимо, это поручень, но находится он далеко не на своем месте.
Якби поручень був би на своєму місці, ну тоді б уже точно, тоді все добре було і жодних взагалі претензій. Нормальна така конструкція 21 століття, а, вибачте, цифри переплутав, 12-го.
Кроме того, что подрядчик не отслеживает обмеление реки и не передвигает полоскалку в воду своевременно, не придается значения правильности установки объектов. Так называемый стол для стирки белья, по мнению устюжан, должен находиться с правого бока, а не в центре. По их словам, стирать и полоскать белье при таком расположении просто невозможно.
Жить надо ради того, за что можно умереть.
Наприклад, допотопну пралку-полоскалку, яка не працює.
Сам же подрядчик считает, что все условия контракта выполняются в полном объеме. Полоскалки установлены по всем требованиям и нормам. За отслеживанием уровней воды закреплен специалист, который ежедневно мониторит ситуацию с полоскалками на реке.
Це мені ще нагадало, що спецоперація, от знаєте, теж йде согласно поставленим целям. Ну і нехай вона от так і йде по полоскалки, так би мовити. А там поки що збоку до Путіна, так би мовити, випливає по річці.
Извините, резиновая попа. <laughs>
На цьому поки що все. Я хочу вас і трошки себе також привітати із тим, що це третя річниця без кісток. 6 вересня 2019 року це шоу вперше вийшло на Радіо НВ. І з тих пір на Радіо НВ вийшло 100 з чимось чи 150 з чимось, я вже не пам'ятаю, скільки точно великих випусків, а зараз ви дивитеся його у форматі блогу у меншому форматі, утім, у більш частіше, ніж раз на тиждень.
Таких за війну вийшло уже 60. Треба порахувати, скільки їх загалом було. Я не порахував, погано підготувався. Ну і взагалі пишіть все, що ви думаєте про те, що відбувається, про те, що ви побачили у цьому відео. І я також хочу подякувати тим, хто донатує цей YouTube канал за допомогою підписки на Патреоні, чи Монобанку, чи YouTube спонсорства. Саме завдяки вам виходять нові відео. Доєднатися до списку цих людей і підтримати незалежну журналістику ви можете за посиланням внизу. Ну і також я вже казав, що не забувайте підтримувати Збройні Сили України донатами через перевірені фонди. Ну і на цьому все. До наступного відео. Готую новий сезон з температурою, але готую. Ми переможемо.